Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу з вами погратися та помалювати. Ми будемо з вами малювати сніговичка з дуже довгим шарфиком. Шарфик цей буде кольоровий, але кольори будуть, дітки, за схемою. І схему цю ми з вами створимо самостійно. І в цьому нам допоможуть гральні кубики. Їх ще називають гральні кості або дайси. Їх можна знайти у любій настільній грі. Якщо у вас немає такого кубика, не засмучуйтесь, ви можете взяти ось такі. Звісно, якщо вони у вас є. І можете заклеяти їх відповідними кружечками. Кружечки показують нам кількість. Якщо ось ви бачите 6, то це цифра 6. Дивіться, якщо у вас немає жодного із кубиків, то я в цьому відео покажу вам, як його зробити самостійно. Ви також запросите своїх батьків, і вони вам трішечки допоможуть у цій справі. Для початку ми зробимо з вами гральний кубик, якщо у вас немає. В кого є, то, будь ласка, перемотайте це відео далі. На аркуші будь-якого кольору малюємо 6 квадратів за такою схемою. Мої квадрати розміром 3 на 3. Ви можете робити будь-який розмір. В кожному квадраті промальовуємо кількість від 1 до 6. Тепер треба докреслити невеличкі смужки до ось цих трьох квадратів. І вирізаємо разом з цими смужками. Це ті частини, дітки, які ми будемо склеювати. Я загинаю за допомогою лінійки, мені так зручніше. Ви можете робити це і без лінійки. Ось оці смужки тепер ми намащуємо клеєм. Дивіться, я спробувала клей олівець і мені не дуже зручно, тому я беру клей з пензликом. Все клеюю і ось наш кубик готовий. Тепер переходимо до створювання нашої гри. В довільній формі схематично зображуємо, як вам зручно, наш гральний кубик.
Малюємо в правому нижньому куточку сніговика. А тепер по всьому аркуші хвилястою лінією малюємо шарф. Наводимо контур по всьому малюнку, все зайве можна повитирати. Тепер беремо любі 6 кольорів, які у вас є, і на кожну кількість призначаємо свій колір. В мене це будуть такі кольори. Сніговичка розфарбовуємо будь-якими кольорами. Ось і починаємо грати. Кидаємо спочатку кубик, в мене випало 2. Це синій колір, тож починаю розфарбовувати шарфик синім кольором. Кидаю ще раз. В мене знову випадає 2. Це також синій колір, розфарбовую синім. Кидаю ще раз. 5. Це фіолетовий. Розфарбовую фіолетовим. Ще один раз. Знову 2. Синій колір. І так, дітки, я кидаю кубик і розфарбовую весь шарфик до самого кінця, аж до сніговичка. Ось подивіться, який шарфик вийшов у мене. Дякую вам, малята! Дуже сподіваюся на те, що вам сподобалася ця гра. А на сьогодні в мене все. Я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!